Додалося клопоту. За останню добу Кіровоградщину занесло снігом. Пориви вітру сягають 20 метрів на секунду, а температура повітря опустилася до мінус 12, мінус 15 градусів. Кілька населених пунктів лишилися без світла, тож комунальники, енергетики і надзвичайники узялися до справи. Як подолали виклики погоди, знає Ігор Токар.
За ніч в області випало від 5 до 15 сантиметрів снігу. Дорожники працювали з ночі у дві зміни.
Ми всю об'їзну обійшли, і тепер будемо їхати на Ніколаївську все чистити. Воно мете все одно, через кожне время вертаємося і перечищаємо.
Далекобійники, що їдуть у напрямку Миколаєва та Херсону, якістю розчистки кіровоградських доріг задоволені. Кажуть, порівняно із сусідніми областями, у нас можна їхати, а не повзти.
Николаев там, наверное, автодора не существует. Хотя ось сьогодні в 8 утра, грубо говоря, пішли машини. Що-що, Кіровоград молодці, хорошо работают.
З протилежного боку міста інша магістраль державного значення теж розчищена. На підйомах та узбіччі заторів немає. Траса у напрямку Первомайська теж чиста. Єдиною проблемою для комунальників є бічний вітер. Він за лічені хвилини знову намітає сніг на дорогу. Завірюха створює не лише перемети, а й обмежує видимість. Даївці просять зменшувати швидкість і бути обережними за кермом.
У зв'язку з погодніми умовами засніженості дороги бажано дотримуватись правил дорожнього руху, швидкість руху зменшити на трасах до 80-60 км, дистанцію тримати між транспортними засобами 40-50 метрів.
Заметіль в ніч із 27 на 28 січня на подив державтоінспекторів не призвела до серйозних аварій.
На щастя, в нас по області дорожньо-транспортних пригод через ускладнення погодних умов не зареєстровано. У нас на сьогодні, от сьогоднішнього дня, сталося три дорожньо-транспортні пригоди з матеріальними збитками, причини яких наразі встановлюються. Але це вже встановлено те, що це не дорожні умови.
Через поривчастий вітер та обмерзання в області без світла залишилось 6 населених пунктів, включно із одним районним центром.
Пориви вітру спричинили відключення двох ліній напругою 10 кВ в Новгородківському районі і в Новомиргородському районі. На даний момент електропостачання повністю відновлене.
Рятувальники ж із снігових заметів за добу витягли 9 автомобілів. Двічі навіть довелось буксирувати швидкі допомоги. Кажуть, все через те, що в селах місцеві посадовці не поспішають розчищати шляхи від снігу.
Не виїжджати за межі своїх населених пунктів, але якщо і є така крайня необхідність, то будьте обережні на автошляхах. Якщо ж ви рухаєтесь і потрапили в сніговий замет, не панікуйте, якщо ви не можете самостійно вибратись, зателефонуйте за номером 101 до служби порятунку, і вам обов'язково нададуть допомогу.
За прогнозами синоптиків, завірюха турбуватиме кіровоградців кілька днів. Після температура почне підвищуватись, а пориви вітру зменшаться. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.